Вітаю всіх, хто вивчає зі мною математику. Сьогодні я хочу вам показати, на мій погляд, цікаву задачу планіметрії і три варіанти розв'язки, які дозволять мені повторити з вами декілька важливих теорем і тверджень планіметрії. Це корисно всім тим, хто планує мати успіх в математиці, в геометрії в частності. І так, прочитаємо задачу. У рівнобедреному трикутнику АБЦ, АБ дорівнює БЦ, з вершини Б проведено відрізок БК, К належить АС, так, що кут БКЦ дорівнює 60 градусів. Знайдіть АС, якщо АК дорівнює 3 см, БК 5 см. Безумовно, що має сенс це все побачити на малюнку, тобто виконуємо рисунок. Рівнобедрений трикутник АБЦ, БК, що утворює 60 градусів з стороною АС, АК і БК відомі 3 і 5 см. Перший варіант розв'язку найскладніший. Я з нього почну, і це дозволить нам з вами повторити теорему косинусів. Розглянемо трикутник АБК. В ньому ми можемо знайти кут при вершині К. Це суміжний з кутом 60 градусів. Кути суміжні. Ще одне правило, яке можемо повторити. 180 відняли 60 градусів, тут 120 градусів. Тепер складемо теорему косинусів для сторони, яка напроти кута АБ. Знайдемо сторону АБ. Теорема косинусів. Квадрат будь-якої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. А тепер конкретно. АБ в квадраті дорівнює АК в квадраті плюс БК в квадраті мінус 2 помножити на АК і на БК і на косинус 120 градусів. Завжди теорему косинусів складаємо для сторони, яка напроти кута. Підставимо АК в квадраті 3 в квадраті 9, плюс БК в квадраті 5 в квадраті 25, мінус 2 помножити на 3, помножити на 5, помножити на косинус 120 градусів, який дорівнює мінус косинус 60 градусів, тобто мінус 1 друга. Ще одна інформація про значення косинуса тупого кута. Так, двійки скоротилися, мінус на мінус дав плюс, і у нас вийшло 9 плюс 25 плюс 15, 49. З-під кореня це 7. І так, АБ і БЦ по 7 см. Перейдемо тепер в трикутник БКЦ і знову складемо теорему косинусів в ньому для сторони, яка лежить напроти відомого кута. Тобто тут ми складаємо до сторони BC. BC квадрат дорівнює КЦ квадрат плюс БК квадрат і мінус 2 помножити на КЦ БК і на косинус 60 градусів. Підставимо BC в квадраті це 49, КЦ позначимо за х, БК 5 в квадраті 25, мінус 2 помножити на х, на 5 і на 1 другу. Косинус 60 градусів 1 друга. 2 помножити на 0,5 або на 1 другу це одиниця, і перенесемо 49 вправо з мінусом. Тож у нас буде х квадрат мінус 5х плюс 25 і мінус 49. Х квадрат мінус 5х мінус 24 плюс 25 мінус 49 мінус 24. Можна це рівняння розв'язати за допомогою дискримінанта. Найчастіше ви так і робите. А я зроблю наголос на теорему Вієта. І так, добуток коренів зведеного квадратного рівняння, воно у нас зведене перед х квадрат, нема множника. Ну, вірніше є, це одиничка. Тобто перший коефіцієнт дорівнює 1. Добуток коренів дорівнює мінус 24, а сума коренів дорівнює 5, тобто протилежному до другого коефіцієнта. І можна підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює мінус 24. Переберемо 24 – це 3 помножити на 8, або 4 помножити на 6, або 12 помножити на 2. Почну з першої пари 3 і 8. 3 ж 8 – 24. Мені треба поставити мінус одному з цих чисел. Мінус треба поставити такому числу, щоб в сумі вони дали 5. Значить, мінус 3 і 8. Ще раз перевіряю. Мінус 3 помножити на 8 буде мінус 24, а мінус 3 додати 8 буде 5. Корені знайдені. Те саме ви знайдете і через дискримінант. Хоча теорема Вієта, якщо її добре засвоїти, вона скорочує час на виконання завдання, значить, на НМТ дуже корисно це. Таким чином, КЦ у нас дорівнює 8 см, тому що мінус 3 бути не може. І знайти АЦ тепер легко. Додати АК і КЦ 3 плюс 8 – 11 см. Це рішення достатньо складне. А тепер два рішення, як вишенька на торті. Перше, знову ж таки, зробили малюнок, я виділяю кольором АБ і БЦ рівні, БК іншим кольором виділяю, І використовувати буду додаткову побудову. Тобто з вершини Б проведемо до АС відрізок рівний БК під кутом 60 градусів. І що маємо? Посередині ми маємо рівносторонній трикутник, правда? Всі кути по 60 градусів. Спочатку він рівнобедрений, тут 60-60, і, значить, 180 мінус 120, 60 при вершині Б. Трикутнички, які по лівий і по правий бік, вони рівні. І так, в рівносторонньому трикутничку всі сторони по 5, а в правому трикутничку відрізочок цей дорівнює 3 см. Тож АС знаходимо сумою 3, 5 і 3, 11 см. Прекрасно, якщо ми зможемо побачити це рішення, провести додаткову побудову так, щоб отримати рівносторонній трикутник. І далі майже елементарно. І ще один розв'язок. Проведемо додаткову побудову висоту в рівнобедреному трикутнику АБЦ. Трикутник рівнобедрений, висота до основи, значить вона і ще й медіана, тобто вона АС поділяє навпіл. І розглянувши трикутник прямокутний, який ми отримали за допомогою висоти і вершини Б і К, то в ньому відома гіпотенуза БК 5 см і кут 60 градусів. Якщо тут 90, тут 60, то тут 30. А напроти 30 градусів у прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Дуже важливе твердження, яке часто на НМТ спасає. Побачити в прямокутному трикутнику кут 30 градусів і напроти нього катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Ну а тепер, оскільки половина АС у нас відома, то можемо знайти і всю сторону АС. 3 плюс 2,5 помножити на 2 – 11 см. Я щиро бажаю вам успіху і до нових зустрічей!